Удар, черги, і ми бачимо, що ціна на там 1-2 гривні додала.
Угу.
Притом на всіх мережах, там і економ-сегменту, і на ваших.
Пішло підвищене споживання пального, плюс відбулося декілька збоїв поставок нафтопродуктів, там пішли шторма якісь біля Суліни, там не змогли танкера зайти, да? Пару зривів поставок з заходу, затримок, скажімо так, невеликих. Воно зустрілося, і ринок чуть-чуть просів нижче, ніж потрібно. 400 кВт, ну там в районі 500 літрів в день, там, то це каністрами не повозиш. Це треба мати персонал, машину, бочки, не каністри вже, бочки, розумієш, це все возити складно.
Угу.
Тому ми хочемо спростити клієнтам життя і от зорганізувати таку заправку на місці цих генераторів.
Як вважаєш, оцей другий пакет санкцій, який ми очікуємо в лютому на заборону імпорту російських нафтопродуктів, наскільки він може вплинути на наш ринок?
Це тільки питання ціни. Підемо, заплатимо на $50 дорожче, але привеземо, щоб було воно. І все. Не є Павло Глоба, да, я не можу там всього спрогнозувати, але мої відчуття, моє бачення, що таке не повинно повторити. Да, можуть бути дискомфорти, але не повинен клієнт цього відчувати.
Та капець, ну, знаєш, я коли оце таке бачу, у мене така зразу думка, що інших станцій нема, що вони всі сюди їдуть?
Ой, слухай, заправочна станція – це не тільки продаж пального. Це в першу чергу сьогодні вже і туалет, і смачна їда, і гарний сервіс. Це дуже багато складових.
Ну так, і це якась комплексна емоція.
Це не торгувати газом там, чи просто бензином, знаєш.
Ну так. Дуже багато питань у зв'язку з цією складною ситуацією з електрикою. Пережили 23 листопада, ну, справжній блекаут. Бачили величезні черги на заправних станціях. Як ви пережили ті дні, що відбувалося?
У нас була підвищена реалізація, але вона, скажімо так, не була такою критичною, з якою б ми могли не справитися. Да? Тобто, так, вона підвищена була, але все нормально. Саме головне, ми почали укріплятися в плані генераторів на заправочних станціях, тому що в нас сьогодні покрито тільки 250 заправочних станцій. Ми закупили додаткові генератори, там порядка 100 штук, які до кінця грудня мали би приїхати і бути поставлені на заправочні станції. Ми укріпили наш офіс генератором, тому що Ну, без офісу, без управління дуже тяжко працювати. Коли в тебе виключають світло, а треба і з партнерами вести різні переговори, факси, всякі там e-mail і так далі. Ну, офіс має працювати нормально. Да? Ось, ну і ми почали собі прораховувати, дуже тяжко, звичайно, тут попасти, да, але ми почали прораховувати реалізацію з урахуванням того, що потрібно мати, буде збільшення по генераторах і потрібно мати якийсь запас, щоб справитися з такими піками, коли будуть блекаути і треба буде багато генераторів заправляти.
Тобто ви зараз додаткові обсяги якісь контрактуєте?
Звичайно.
Людей цікавить, да, оце питання людей цікавить, чи буде пальне, чи не буде у нас ситуації, яку всі досі пам'ятають,
Угу.
травень, червень.
Не повинно бути. Я не є Павло Глоба, да, я не можу там всього спрогнозувати, але мої відчуття, моє бачення, що таке не повинно повторитися. Я вже говорив, да, що кризи на паливному ринку завжди були, і на світовому паливному ринку, і внутрі країні. Але, ну, це невеличкі кризи, скажімо так, да, там десь якісь там локальні дефіцити ресурсу. Сьогодні, враховуючи те, що укріпились транспортом, обзавелися партнерами на Заході, знаємо всі логістичні маршрути, знаємо, де можна сформувати запаси додаткового пального, маємо додаткові вже сьогодні в країні фактично в 2 рази більше, ніж потрібно, куплених бензовозів. Да? Тобто я думаю, що повинні справитися. Да, можуть бути дискомфорти, але, ну, не повинен клієнт цього відчувати. Так, як я казав, там гривня-дві дискомфорту, коли прийдеться якийсь ресурс дорожче перекупити в когось там, да, перехватити, щоб швидше привезти сюди в Україну, ну, воно не повинно сильно, сильно створювати якоїсь проблеми.
Просто такий відбувся збіг, да? Тобто цей удар, черги, і ми бачимо, що ціна на там 1-2 гривні додала.
Угу.
Притом на всіх мережах, там і економ-сегменту, і на ваших.
Угу.
Що відбулося? Чому так?
Пішло підвищене споживання пального, плюс відбулося декілька збоїв поставок нафтопродуктів, там пішли шторма якісь біля Суліни, там не змогли танкера зайти, да? Пару зривів поставок з заходу, затримок, скажімо так, невеликих. Воно зустрілося, і ринок чуть-чуть просів нижче, ніж потрібно, і почали, скажімо так, ми побачили, що наші конкуренти собі дозволили пробої, тобто відсутність ресурсу по заправочних станціях. Там десь заправочна станція в БНК конкурентів наших висадилась, там висадилася. Ну, люди до нас поїхали, ми сьогодні знов на підвищеній реалізації сидимо, ну ми справляємося.
І люди поїхали до вас, да?
У нас можуть бути, у нас там були певні там зупинки там по Одесі там на декілька годин, там десь бензовоз не встиг доїхати, там чи колесо спустило, це таке, да? Ну, але справляємося.
Я чув, що ви запустили якусь програму по доставці пального для клієнтів з генераторами.
Так, ми відпрацьовуємо цей момент. Ми розуміємо, що дуже багато сьогодні з'явилося споживачів генераторів, які, ну, не хочуть, які <laughs> з одної сторони не то, що не хочуть, да, тобто вони не вміють просто возити пальне і заправляти ті генератори. Да? Ну, коли генератор може споживати 500 літрів в день, це дуже багато каністрів, плюс це не є безпечно насправді. Да? Оцей перелив весь тих каністр пального в бак генератора. Відповідно, ми зараз відпрацьовуємо різні моделі дистриб'юції, доставки пального до клієнта для цих генераторів.
Ну, я так розумію, це і ви себе десь страхуєте від того, щоб знизити тиск на заправні станції, да? Тому що люди їдуть на заправки і з такими обсягами це теж створює там додаткове навантаження, да, на них і на...
Я не думаю, ні, тут питання не в зменшенні тиску на заправочні станції. Якщо людина, приватний якийсь там користувач, собі поставив генератор там 2 кВт-5 кВт, то такий генератор можна заправити з каністр. Як правило, такий генератор – це є бензин. Можна приїхати на заправочну станцію, взяти з собою там 5-10 каністр, цього буде достатньо і заправити цей генератор. Але якщо бізнес ставить генератори сьогодні 20 кВт, 30, 50, а ми собі на офісі, наприклад, поставили генератор 400 кВт,
Яке це споживання?
400 кВт, ну там в районі 500 літрів в день, там, то це каністрами не повозиш. Це треба мати персонал, машину, бочки, не каністри вже, бочки, розумієш, це все возити складно.
Угу.
Тому ми хочемо спростити клієнтам життя і от зорганізувати таку заправку на місці цих генераторів. І ми зараз працюємо над цим.
Дивись, ти кажеш, що обладнуєте генераторами заправні станції, там в офісі поставили, споживання велике. Це якось тисне вам на собівартість цієї послуги і, відповідно, тисне на кінцеву ціну для споживача?
Ми заради цього цін не піднімали ще.
Однозначно, так, це є додаткові витрати, але ще точно наші колеги з фінансисти ще не прорахували, але це не буде більше, ніж в собівартості, я думаю, там якихось там пару десяток копійок. Да?
Угу.
Тобто, ну, навіть я не думаю, що це буде більше, ніж 50 копійок. От, менше 100%.
Угу. Ну і занепокоєння, воно ще викликано тим, що ми зараз живемо в такий час такої турбулентності, коли був застосований перший пакет санкцій нафтових, тобто це заборона на імпорт нафти російської в Європу, крім того, цінова стеля.
Угу.
У нас попит зростає. Твій прогноз, тобто як це може відбитися на цінах, ну і на ресурсах відповідно, типу, наскільки їх зараз важко купувати, чи яка взагалі ситуація на зовнішньому ринку?
Я ціни прогнозувати не беруся. Я не знаю, які ціни будуть в зв'язку з цим в Європі. Стосовно, саме головне питання, чи зможемо ми забезпечити об'ємом. Це, я вважаю, ключове питання, тому що Україна, ну, змушена буде купувати по тим цінам, по яким в Європі чи на європейських ринках будуть продавати це пальне. Да? Як зреагують європейські ринки? Ми своїх партнерів в Європі питалися ще 2 місяці назад, питалися місяць назад, всі занепокоєні, але вони не беруться прогнозувати. Я особисто вважаю, що Україна сьогодні, напевно, готова до таких, скажімо, можливих потрясінь ринку набагато більше, ніж наші європейські сусіди. Тому що ми пройшли через кризу, ми розуміємо, що звідки ми провеземо, ми розуміємо, що нам прийдеться переплатити, але ми привеземо це пальне.
У нас вже такий імунітет, да, якийсь напрацювався. Завжди останніми роками ми собі гарантували обсяги завдяки довгостроковим контрактам, да, так звані термконтракти, які гарантували, що у нас цей обсяг буде.
Угу.
Наразі я знаю, що ця система не працює. Чому? Адже це вигідно всім, да? Начебто і вигідно і постачальникам, вигідно і покупцям. Чому зараз така пауза в цьому?
Ну, дивіться, ми своїх партнерів просимо і чекаємо, щоб вони нам запропонували довгострокові контракти. Вони поки що не пропонують, вони обіцяють все місяць пізніше, місяць пізніше. Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що вони не розуміють і не можуть кінцево нормально спланувати свої внутрішні ринки.
Тому вони нам не можуть гарантувати якісь сталі обсяги поставок на рік вперед. І сьогодні от що вдається законтрактувати, там максимум це трьохмісячні контракти, коли вони бачать, наприклад, просадку в зимній період якихось видів нафтопродуктів, вони ці види нафтопродуктів можуть гарантовано нам дати, законтрактувати там на 3 місяці вперед, то ми такі контракти робимо. Довше вони не можуть спрогнозувати. Тим більше, що ринки сусідніх країн, там Польщі тої самої Румунії, вони сьогодні так само імпортно залежні, і вони забезпечують так само себе імпортом. І все, що нам вдається привезти звідти, це ми все привозимо або транзитом, або заміщенням. Да? Тобто вони собі імпортують, а нам з іншого регіону віддають, собі оптимізують логістику. Ось так воно відбувається.
Як вважаєш, оцей другий пакет санкцій, який ми очікуємо в лютому на заборону імпорту російських нафтопродуктів, наскільки він може вплинути на наш ринок, оскільки ми розуміємо, що російського продукту зараз дуже багато. Я не виключаю, що він є і в Україні. Ну, ми бачимо, що зараз проводимо дослідження щодо того, що, ну, є абсолютна, ну, така переконаність, впевненість в тому, що ці обсяги є. Якщо вони зникають, чи моделювали ви вже ситуацію, наскільки буде складно європейцям переналаштуватись на інше джерела постачання?
Ми не беремося моделювати за європейців їхню ситуацію, як в них буде. Да?
Але ж ви спілкуєтесь з ними, можливо, вони діляться.
Ми спілкуємося, вони поки що, я вже говорив це, да? Тобто вони поки що не можуть змоделювати свою ситуацію до кінця. Вони ще до кінця цього самі не розуміють для себе. Да? Я надіюся, що з точки зору України, якщо ми зможемо загрузити ті логістичні маршрути, які ми побудували, і не буде якихось перешкод на цьому, то питання – це тільки питання ціни. Підемо, заплатимо на $50 дорожче, але привеземо, щоб було воно. І все.
Як оця ситуація з блекаутами, таке погіршення різке, як воно, ну і перспектива, ми вже розуміємо, да, що треба готуватись, як то кажуть, да, там, сподівайся на краще, розраховуй на гірше. Да? От ваше гірше, на яке ми маємо всі розраховувати, в чому воно проявляється? Що ви робите для того, щоб підготуватися до якихось жорстких сценаріїв?
Перше, збільшуємо залишки пального в різних місцях і не тільки в Україні.
Угу.
Друге, забезпечуємо себе генераторами. Зараз працюємо над забезпеченням безперебійного інтернету на заправочних станціях, тому що інтернет так само дуже важливий, бо фактично велика частина клієнтів заправляється по банківських карточках, паливних карточках, талонах, там всюди потрібен інтернет і потрібен зв'язок з заправочною станцією.
Угу.
Ну, отак працюємо.
А сервісна складова. Тому що ми бачимо, ну от саме сервісна складова, непаливні товари, які там заходи робите для того, щоб покращити, або, скажімо так, підготуватися.
Ну, якщо ви замітили, от під час всіх криз, які були з самого початку війни, з точки зору сервісної складової ми були чемпіонами. Багато мереж просіло по забезпеченню товарів магазинів, кави тої самої, там, хот-догів, просто води звичайної, тому що вони були на забезпеченні чужих логістичних центрів і дистриб'юторів. І коли ті лягли, відповідно, ті заправочні станції оголилися. Ми працювали, тому що в нас своя логістика. У нас свій логістичний центр, ми себе самі забезпечуємо товарами. Ми налагодили паралельно додаткові види імпорту тих продуктів, які не виробляються в Україні. І, відповідно, там збільшуємо так само залишки і забезпечення.
Добре, дякую.